Коли ми переживаємо якийсь дуже сильний унікальний досвід, то знову ж таки ми можемо відсторонюватися для того, щоб і себе вберігати від болю, і для того, щоб іншому не вчиняти болю. Бо якщо я розкажу про там весь свій досвід, чи витримає це інша людина? З одного боку, є і потреба висловитися, да, щоб з кимось розділити. По-перше, з того, що я знаю, люди, які переживають спільний досвід, вони об'єднуються. Люди, які пережили полон, вони об'єднуються. Жінки, які втратили чоловіків, вони об'єднуються. Жінки, які чекають чоловіків з полону. Да? Тобто це шукати таку підтримку серед свого оточення, в яких схожий досвід. Такі групи підтримки на такого основі рівний рівному, коли мій досвід дуже схожий з твоїм досвідом. Якщо ми говоримо про те, що шукати такого розуміння серед оточення, то тут скоріш питання до суспільства. Ми повинні з вами розуміти, що після війни це наше з вами завдання створити суспільство таким, яке було б зручно для кожного. Для кожного, який пережив різний досвід, про який я тільки що говорила. І це не завдання людей, які були в окупації, це не завдання людей, які на фронті, це не завдання людей, які в полоні. Це наше завдання, це задача суспільства. І що ми можемо робити? По-перше, ми маємо не поділяти ви і ми. У вас є, а у нас немає. Що я можу для тебе зробити? Як тобі буде зручно? Зараз багато, мені здається, і в Ютубі, і в різних платформах, да, на різних площадках є багато таких рекомендацій. Тобто, якщо людина не просить допомогу, ми не нав'язуємося допомагати, ми можемо спитати, чи потрібна зараз допомога. Да? Деяка така толерантність, тобто формування такої етики. По-друге, якщо людина нам, ми знаємо, що вона була довгий час в окупації, ми не розпитуємо її про це. Тобто, якщо людина починає говорити, ми вислуховуємо без порад, без оцінок, не даючи оцінок, не заходячи на політичні якісь дискусії, чутливі теми, а ми знаємо всі наші чутливі в суспільстві, ми даємо людині можливість сказати і її просто послухати. А тоді якраз і формується відчуття, що мене розуміють.
Не тоді, коли мені дають поради, не тоді, коли мені нав'язують якусь думку, а коли мені дають можливість висловитися і приймають мене з моїм досвідом.
Але це саме виходить такі певною мірою рекомендації для людей, які ведуть комунікацію з людиною, яка пережила травматичний досвід. А якщо ти є цією людиною, яка пережила досвід окупації, і тобі зараз доводиться адаптуватися до життя, от ти там виїхав з Запоріжжя, і оце от відчуття, що тебе ніхто не розуміє тут, що ти тут сам один зі своїм цим досвідом окупації, як з оцією самотністю від того, що тобі здається, що ти тут чужий, що ніхто не розділяє твій досвід, як з тим жити?
Да. І це ілюзія, так робить травма з нами, так робить травматичний досвід з нами, що ми у ту ракушку ховаємося і відчуваємо себе самотнім. Насправді дуже багато людей, які виїхали з Запорізької області до Запоріжжя і інших областей. Тобто треба шукати в соціальних мережах, знайомих, і точно там, де ви зараз знаходитесь, куди ви приїхали, там точно є люди, які теж виїхали, які втратили свій будинок, які пережили окупацію. Тобто шукати таку свою стаю, якщо це можна сказати, вона точно є. Тобто ви в своєму досвіді, на жаль, зараз ну, те, що переживає Україна, що травматичний досвід у нас у всіх він різний, але це те, що нас об'єднує. Ну, ми всі маємо той чи інший досвід, але він різний, це дійсно.